Сьогодні тридцять перше жовтня. Уяви, що сьогодні Ісус проходить повз твій дім, улюблений магазин, коледж чи робоче місце. Коли починаєш цю молитву, поринь в атмосферу Його присутності, у відчуття того, що Він проходить поряд. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
День почав схилятися, і дванадцятеро підійшли до нього та й кажуть: «Відпусти людей, хай йдуть по хуторах та селах, що навколо, і знайдуть собі притулок та поживу, бо тут ми в пустому місці». А він їм каже: «Дайте ви їм їсти». Ті відповіли: «У нас усього п'ять хлібів і дві риби. Хіба що підемо та купимо поживи для всього народу цього?» Було бо їх яких п'ять тисяч чоловік. Ісус сказав до своїх учнів: «Розсадіть їх гуртами по п'ятдесят приблизно». Вони так і зробили, і всіх розсадовили. А він узяв п'ять хлібів і дві риби, і, звівши вгору очі, поблагословив їх, поламав і давав учням, щоб клали перед народом. Усі їли до наситу і зібрали ті кусні, що в них зосталося дванадцять кошів.
Сьогодні Ісус серед людей, які прагнули зустрітися з Ним особисто, подивитися Йому в очі, почути Його голос. Дехто шукав надії на спасіння та вхід у Царство Боже, інші потребували зцілення. Як ти хотів би зустрітися з Ісусом сьогодні? Чому саме ти розмовляєш з Ним у цей момент? Ісус бере хліб, благословляє його і дає учням, щоб вони могли роздати його натовпу. Це повторювалося і на Тайній вечері, і повторюється щодня по всьому світу, там, де відправляється Євхаристія. Що ти думаєш і відчуваєш, дивлячись на шматок хліба, який сьогодні стає тілом Ісуса? Апостоли спершу думали, що того, що вони мають, недостатньо, щоб вирішити проблему. Але кожен дав щось Ісусові. І, зібравши все в одному місці, благословивши і поділившись цим, Він показав, що здатний створити достаток з бідності. Слухаючи знову євангельський текст, подумай, що Ісус міг би особливо благословити у твоєму житті, щоб ти міг поділитися цим з іншими.
День почав схилятися, і дванадцятеро підійшли до нього та й кажуть: «Відпусти людей, хай йдуть по хуторах та селах, що навколо, і знайдуть собі притулок та поживу, бо тут ми в пустому місці». А він їм каже: «Дайте ви їм їсти». Ті відповіли: «У нас усього п'ять хлібів і дві риби. Хіба що підемо та купимо поживи для всього народу цього?» Було бо їх яких п'ять тисяч чоловік. Ісус сказав до своїх учнів: «Розсадіть їх гуртами по п'ятдесят приблизно». Вони так і зробили, і всіх розсадовили. А він узяв п'ять хлібів і дві риби, і, звівши вгору очі, поблагословив їх, поламав і давав учням, щоб клали перед народом. Усі їли до наситу і зібрали ті кусні, що в них зосталося дванадцять кошів.
Поговори з Ісусом про те, як зустріч із Ним може допомогти тобі розпізнати та задовольнити голод твого серця.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.